А хто хоче особисто побачити, без питань, приїжджайте в Ірпінь, в Бучу, ми ні від кого не ховаємося, сфотографуєтесь <laughs> з Юлею. Тому так, все, таку правду відкрили, тому давайте за правду лайк, пізніше і покажемо, якщо буде великий актив, багато коментарів, то ми ще Юлю та покажемо. Так, що подарували ми на день народження? Е, ось такий о пилісос фірми Philips, це не реклама, ніхто нам його не присилав, шкода, що так, а могли б прислати би. Тому так, до речі, дівчина спочатку Юля хотіла собі, тепер я непривично тебе Юля називати, привіт, дівчина. Хотіла спочатку такий крутий, моднявий пилісос, типу, який рукою на руки носиться, безпроводний.
Ручний.
Який?
Ручний.
Ручний, наш, без проводів. Але проблема в тому, що в магазині, як його тільки включили перевіряти, я зразу почув, що він дуже слабо працює, прям реально дуже слабенький. І він на акумуляторній батареї, а акумуляторна батарея працює двадцять хвилин і шість годин заряджається. Так як у нас проблема зі світлом, ну, всі, всій країні, на жаль, то типу двадцять хвилин попилісосиш і потім три дня його заряджаєш, щоб ну, виловити ці шість годин. Тому відговорили. І він, звичайно, що класний, стильний, але відговорили, того що типу плитка, там ламінат, він нормально буде працювати, а вже там, якщо є якась така ворсина, там десь ковер чи щось таке, то вже він не витягне. Тому взяли ось такий ось самий, який нормальний був класний пилісос в цьому магазині. Фірма Philips, це сама така, можна сказати, дорога. Зараз будемо показувати, з чого він составляє. Дівчина вже, Юля вже ним пилісосила, до речі. Ось такий його на шланг іде, десь до півтора метра шланг. Багато-багато різних дуже насадок. Коротше, а, це ще перехідник, я так розумію.
Ну да, це він надягається ще.
І ще отак одягається, все дуже таке чітке, міцне. Ну, то що, думаю, ви розумієте, що ця фірма найдорожча, яка була в магазині, ну вона реально це дуже качественна. Потім сама таке, такий у нас інструмент, е,
Це насадка.
насадка, так, із щіткою, тобто, ага, ну, прикольно.
І щітка.
Ну, типу, все таке, знаєте, мощне, цікаве. Ціна його, е, не будемо казати, дуже дорого, я скажу, дуже дорого, тому, е, ну, яка дівчина дорога, так, такий подарунок, так сказати. Так, ще одна. Угу, да, сердечко мені показує. Ще одна така прикольна, це, наприклад, це мощно, воно ось так крутиться, і тут ось такі зубчики, вириває все, все волосся, все, ну, це такі, якщо щось треба мощно висмоктати, то воно все вичухає, вибиває з ковроліну все та витягує. Дуже багато насадок, я ж кажу. В принципі, і він зручний, зручний, він легенький.
І все гарно запаковано.
Да. От, ми сьогодні і ви- викладемо це відео, да? Там хвилин буде на вісім, на дев'ять, на десять.
Угу.
Ну, викладемо, того що люди переживають, чому перестали знімати. Так, такі ось насадочки.
Це вроді би для пса, ну, для шерсті, вроді би.
Ага, так, так, так.
Ну, вроді би намальовано, ні?
Е...
А тут вроді би було намальовано. Ні, там ще одна тоді для кота, для собак.
Ага. Дивіться, чому ще Юля хотіла купити такий, щоб ручний, безпроводний. Вона думала, щоб пилісосить в машині. Але я кажу, це не варто того, ну, е, нічого страшного, на, на кожній зараз автомийці є пилісос, то можна попилісосити дешево машину. А тут от для собаки нарисовано, да.
Угу.
Коротше, такий ось для шерсті також насадочка.
Виймай його.
Ялинка в нас моргає, працює. І сам, сам наш тор-, торжественник цього обзору. Ну, показую його зверху, як він що. Коротше, я ще не знаю, як він тут працює. Ти вже ним працювала, да?
Угу.
Куди нажимати, щоб зняти цю колбу?
Витягуй її.
Ага, все, воно це все витягується. Тут чиститься фільтр, нам в магазині все показувало, як це все робиться. В принципі, ось така во, е, зручна. До речі, спеціально є ручка. От, наприклад, такий самий пилісос, е, витягувач, то я кажу, але був без ручки. Тобто там вже він на пару тисяч дешевше, а от що просто додали ручки, вже на пару тисяч дорожче він виходить. Ну, нічого, головне, що зручність, він, в принципі, легенький. Е, дівчина сама справляється з ним. В принципі, що казати. Тут у нас скільки довгий кабель?
Ну да.
Побачимо.
Ну, на квартиру на всю хватило.
Метр. Два. Ну, два метри це вже достатньо. Три метри, друзі, три метри кабель, ну, реально дуже довгий. І, в принципі, по мощності він регулюється, да, у нас?
Ну да, але, ну, в принципі, я нічого не регулювала, він перебивав усе, і навіть на, у мішку там стільки всього поперебивав, типу, ну, класно дуже.
Ну да, дуже таке, що цей, в принципі, на колесиках їздить чудово, швидко, легенький, якби не такий не проблематичний.
Ну, по квартирі, коли запилисосила, то воно взагалі легко було тягати.
Ну да, в принципі, нормально. Тому, коротше, ось така правда. Дівчину звати Юля. Можете хейтерити, знову придумувати якісь там обзивачки. Нам пофіг, коротше, нам аби були коментарі, та й все. А, що там ще щось, да?
Да, ну, ще ж подарунки не закінчилися, я тепер буду тиждень збирати подарунки.
Да. А ну, став на паузу. Так, друзі, коротше, надарували багато всього. Це у нас так, ну да, толково.
Толкового.
Це, розумію, у нас постіль, да?
Двохспальна.
Двохспальна постіль. Така о.
Потім, що у нас тут ще є?
Це співробітниця подарувала.
Співробітниця подарувала щось. Таке подаруночки. Заколочки. Дід Мороз. Короче, там ще якісь.
Очередний в холодильник.
Да, там ще щось, короче, ну.
Масочки.
Масочки таке <clears throat> особисто показувати не буду. Ну, що є, що є. Так, це у нас. Що це? Це мама моя, моя мама дарувала. Це щось таке. А ти знаєш, що це таке?
Ну, це два рушники, а це дуже пахучі
А. Два рушники і якесь <clears throat> щось таке для ванної, для душу.
гель для душу.
Гель для душу, да. Далі, далі, далі. Це що?
Це Кіра.
Це Кіра робила, е, да, зробила такий браслет на руку сама з такого бісера, з таких ось штучок.
Браслет.
І зараз покажу, тут можна показувати, що читати.
Ну, не знаю, подивись.
Ну, типу, да, щоб хто напишуть, що, ну, гроші там також були, це десять копійок, це щось не то. Напишуть, що ми набрехали стосовно ім'я дівчини, ні, так ось, щоб бали, бачили доказ. Ось, сама Кіра вітала, писала відкритку, що е, Юля, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі е, міцного здоров'я, щастя, кохання та миру. З повагою, Кіра. Це Кіра, це моя племінниця. Хто пам'ятає, раніше в селі зі мною також знімала круті відосики.
Дуже приємно.
Да, тому така от відкриточка від Кіри.
А щоб нам з Василем було дуже-дуже тепло, керівництво там, де я працюю, подарувало ось такий великий подарунок.
Вона не так не холодно. Це у нас типу плед, да, такий? Ну, теплий, не бачила?
Я ще не бачила.
Ну, то побачиш на відео, що це таке. Це такий, ну це ж не на двох спальню, це для одного чи на двох.
На двох спальню.
А, він ще розкривається. Ну да. На двох спальню ось такий о.
А ну, вкри... вкривайся. Тепло? Та не так!
А як? Та тепло.
На плечі.
Хорошо, тепло. Ні, нормально, тепло, тим паче на, на ліжко також, ну, якраз на все ліжко буде. Тому такі подаруночки, таку правду ми вам відкрили. Давайте більше активу, давайте більше коментарів, покажемо дівчину вже вживу, розкажемо нашу історію, де я її знайшов, де підібрав. <laughs> Тому так, також багато варіантів. Скільки років ви, ви виповнилось, як правильно сказати? Ну,
Багато років. Жінка завжди виглядає на вісімнадцять.
да, ну коротше, ми однолітки, друзі, тому не треба писати, що сорок п'ять або п'ятдесят років, ми однолітки. Тому так, а де друг друга знайшли, то вже дізнаєтесь трохи пізніше. Ну що, в принципі, таке коротеньке відео. Саме головну тайну, ну, першу тайну ми розказали, як звати, як звати дівчину, показали, що, що ми подарили, який подаруночок їй. Зараз сидимо, вже обідаємо, покажемо нашу курочку та будемо на цьому вже закінчувати це відео. Постараємось сьогодні змонтувати, вам сьогодні викласти. Не забувайте лайк, хто не підписаний, підписуйтесь. Тому так, всім пока, з вами завжди був Василь та моя дівчина Юля. Поїхали.
Так, друзі, ну що, в кого слюні потекли? У Василя вже точно потекли. Глянь, такий у нас вийшов бройлер класний. Такий.